Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо, тож постимо, максимально долучаємось. Ми зараз в Меджугорі, на горі об'явлення, Подбордо, вся група реколекційна, 150 людей, 150 осіб. Молимось. І також в п'ятницю постимо на хлібі і воді. Ну, звісно, діти до 12 років є звільнені від цього, але діти будуть завжди дивитися на ваш приклад. І часто замічаю, коли діти 8 років, навіть від 5 вже починають казати: ні, я буду як батьки постити на хлібі і воді. Бо це, власне, приклад. Діти не хочуть бути гіршими від своїх батьків, і хочуть бути так, як батьки. Тому, якщо ви почнете постити в своїй сім'ї, то діти підтягнуться. То підтягнеться, можливо, навіть чоловік. Ну, це таке собі питання, але є можливість. <laughs> Принаймні чоловік буде знати про піст. Чоловіки тяжкі на підйом, але дуже, дуже потім, коли розкочегаряться, вже йдуть до кінця. І важливо чоловіка тільки зачепити. А коли ти зачепиш чоловіка, то тоді ти зможеш вже рухатися разом зі своїм чоловіком. Тому жінки маємо не нав'язувати своїм чоловікам свою релігію, а просто давати приклад любові. І чоловік буде бачити зміни і буде давати любов. Це не означає бути слугою, бути рабом, тобто робити все, що чоловік скаже, і знаєте, і бути тим, як пам'ятник, як, не знаю, стовп, який просто виконує обов'язки. Це робот називається, це не є людина. Тому любов і вияв любові це не є рабство, і до цього ніколи нас ніхто не закликав. Рабство – це від сатани, це не є Божий помисел на наше життя і Божий помисел на жінок. Якщо каже Господь, жінка має служити своєму чоловіку, це не означає, що жінка має бути рабинею своєму чоловіку. Служити – це означає виявляти любов. Виявляти любов. І любов виявляється тільки на добровільних основах. Якщо вас змушують любити, то це вже рабство, це вже не любов. Неможливо змусити любити. І тому і служіння називається з любові. Я приймаю рішення з любові до Бога, з любові до ближнього, війти в служіння до цієї особи, до свого чоловіка, до свого приятеля, брата, або навіть іноді Бог і каже послужити просто незнайомій особі. Незнайомій особі.
І це найбільше служіння і найбільша любов, коли ти незнайомій особі служиш. Не рабуєш, не виконуєш якісь забаганки якоїсь особи, а ти з власного вибору це робиш. Розумієте? Це важливо розпізнавати, бо деколи такі, знаєте, розумні чоловіки або розумні жінки також бувають, які хочуть Слово Боже викрутити в свої цілі, в свої інтереси. А, написано, жінка має слухати чоловіка в усьому. Ні, не в усьому. В усьому, крім гріха. Чоловіка, який чує голос Божий. Який чує голос Божий, передає жінки. Жінка тоді слухає його, питає в Бога, чи то так, <laughs> аналізує і приймає рішення разом з чоловіком. Тобто не означає, що чоловік сказав все, і жінка там побігла. Бо жінка – це не слугиня. Тому чоловіки, хто дивиться цю програму, а у нас більше жінок, то маємо розуміти, що таке слухають. Жінки, коли слухають. Жінки в основному не люблять слухати своїх чоловіків, бо це так заложено, <laughs> що говорить Слово Боже, нам чомусь легко робити протилежне. Легко грішити, легко критикувати, осудити, легко вкрасти, легко, ну, якби помічали це, так? Чомусь всі Божі заповіді, всі Божі настанови, всі важко робити. Все, що кажуть апостоли, все важко робити. Каже апостол, жінка, слухай, підкоряйся чоловіку. Жінки не хочуть підкорятися. Жінки, ну, реально не хочуть, хочуть бути головою. І коли хочуть бути головою, тоді все йде кавардаком. Чоловік тоді каже, а добре, керуй, я буду. А чоловіки ліниві, я знаю, бо я чоловік. І нам краще, ну, якщо мені не треба приймати рішення, з мене хтось знімає обов'язки, то це забирай. Жінка думає, що він зараз подумає, та ні, не хочу віддавати. А чоловік скаже, та бери, але потім він назад уже не візьме. Тому хто так зробив, вам треба серйозно з чоловіком своїм поговорити, казати, я жінка, я не хочу брати обов'язки керувати нашою сім'єю, відповідати за цю сім'ю. Це має робити чоловік. Дати цей ключ знову відповідальності, ключ влади своєму чоловіку. Бо влада, нам так здається, при владі, то там ти вже король, сидиш, тобі всі кланяються. Ні, влада – це відповідальність. І в своїй сім'ї, хто бере відповідальності більше, той і, власне, має ці ключі влади від своєї сім'ї. Розумієте, так? Сьогодні візьмемо послання, бо це був такий короткий вступ.
25 березня 2009 рік. Дорогі діти, у цей весняний час, на щось весна, ну, в Меджугорі весна, в Україні теж, можливо, такий баб'є літо, останні часи весни, останнє тепло передзимне. Коли все покривається, коли все прокидається від зимового сну, у нас буде скоро все погружати в зимовий сн, пробудіть і ви ваші душі молитвою, щоб вони були готові прийняти світло Воскреслого Ісуса. Дітоньки, нехай Він наблизить вас до свого серця, щоб ви стали відкритими вічному життю. Молюсь за вас і заступаюсь перед Всевишнім за ваше щире навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, за ваше щире навернення. Бачите, навернення не для очей, не для когось, а для щире. Щире навернення. Розумієте, це щире навернення, це коли ти навернутий, коли тебе ніхто не бачить, коли ти добрий, коли ти живеш заповідям, не показує комусь, а в свої будні, звичайні дні, не в часі, коли ти серед людей, коли тебе бачать, ти добрий, милий, всіх любиш, всіх посміхаєшся, а в своїх будніх днях, на своїй праці, коли ти навернутий, і про це знають всі. Я вже якось казав, що якщо не знають, що ти фанатик, відбитий на всю голову християнин на твоїй роботі, то ти ще не щиро навернений. Бо ті, хто щиро навернені, вже всі знають, а то той, та то той віруючий. Тобто тобі, якщо в тебе ще нема, знаєте, якогось такого позивного, клички, поганяла, не знаю, ну, можна назвати як завгодно, але якщо в тебе нема такої клички, там, як святой, як типу сектант, або, я не знаю, святоша, отець може бути навіть. Мене вже до отця підвищили, коли я звільнявся зі своєї роботи, коли працював в Києві. Знаєте, і мене називали отець Сергій. Ну, бо це щире навернення. Всі знали. Вся сім'я, всі друзі, всі родичі далекі вже знають, а, та в нього вже все, голова поплила, посипався. Ну, там, <laughs> мені казали, перестав пити алкоголь, то все. Психіка не витримала, людина без алкоголю просто засипалась. Уявляєте, як люди собі роздумують, що вони п'ють цю отруту і мають супер розум, супер цей, вони збалансовані, сам Бог дав їм отруту, щоб вони так балансували, свій стрес знімали. Бред сивої кобили, але чомусь люди так думають. Тому якщо, ну, про тебе так не говорять, то щиро треба навернутися, щиро, щиріше.
Каже Марія, пробудись. І свої думки у цей весняний час, каже, пробудись від сну. Пробудись від сну. Цей осінній час пробудись від сну. Вийди з-під ліжка, з-під покривала, з-під простині. Пробуди свої думки, пробуди свою душу молитвою. Пробудись, пробудись, але не пробудись просто встань зранку, як звичайно, а пробудись молитвою. Пробуджуємось, пробуджуємось молитвою. І каже, щоб бути готовим прийняти світло Воскреслого Ісуса. Дитинко, нехай Він наблизить тебе до свого серця, щоб ти став відкритим вічному життю, щоб ти стала відкритою вічному життю. Молюсь за тебе і заступаюся перед Всевишнім за твоє щире навернення. Сьогодні маємо особливий день для щирого навернення, тому що Марія каже, я в цей день хочу молитися за твоє щире навернення, щоб це навернення бачили всі. І повірте, так набагато простіше. Отець тільки що нам розказував проповіді, і мені так згадалося, знаєте, як він казав, що ми тут, як в раю, зараз всі приїхали, так файно, а потім будемо повертатися кожен в своє пекло. І так я згадав свої перші 10 подорожей до Меджугор'я, як був паломником, то я дійсно завжди повертався як в пекло. Знову та робота, яку я ненавиджу. Знову те місто, яке мені вже набридло. Знову то саме. Знову як в пекло їздив. Але суть змінювати те пекло, в якому я живу, щоб, повертаючись звідси, приносити туди небо. Приносити туди небо. А коли я почав більше роздумувати, розглядати, то і там збудував небо це. Коло себе, коло себе. І ти, коли це світло, коли ти сам світло, ти освітлюєш. Хтось освітлює метр, потім два, потім три. Знаєте, як Мерседес їде, фари світять, у нього там пух. І що таке Жигулі їде, світить там. То ми отак починаємо з Жигулей і прогресуємо. Але якщо ми не прогресуємо, ми так Жигулями залишаємось. Світимо собі під колеса і не бачимо далі нічого, бо там темрява. Але з цього починаємо. Відразу, якщо сісти на Мерседес, то можна розбитися. Тому поступово фари включаємо, потім дальнє світло. Дальнє, коли вже включаєш, то там за кілометр вже бачиш, де їдеш. І так маємо ми розвиватися, щоб світло наше, нашої віри, нашого миру, нашої радості освітляло все більше, більше територію. І ти починаєш зі свого серця, потім зі своєї сім'ї, потім зі свого оточення, країни і цілого світу. Тож сьогодні дякуємо Марії за те, що молиться про наше щире навернення. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.